Будьмо.
Будьмо.
Будьмо! Яньціне, чому похмурий? І ти, поглинач місяцю, нумо посміхнись!
Ха-ха-ха. Оближ їх, Байхен. Вони похмурі, бо програли Цзінь Лю.
Ще рано. Я завжди за.
Скільки ти ще втікатимеш?
Я мушу піти.
Піти? Ти не сховаєшся серед зірок. Спадкоємство старійшини вічне та непохитне, як стародавнє море.
Це твоє минуле.
Ні, ти моя реінкарнація, дзеркальне відображення. Гріх минулого життя ти спокутаєш у цьому.
Я... Я не ти!
Твоє свавілля руйнує спадкоємство. Смерть – твоє єдине спасіння. Злочинець, який не має каяття, не має помилування. Тобі нікуди тікати.
Дань Фен винен у непростому гріху. З огляду на минулі заслуги, покарання замінено на переродження і довічне вигнання.
Нащо ти обрав цей шлях?
Віддайте аркан трансмутації, і наставники збережуть.
Майстре Данфене, чому ви це зробили? Це через вас!
Від сьогодні ти один з команди Експресу.
Данхене, я все на сьогодні.
Увага! Експрес готується до стрибку!
Ти правий. Ти моє минуле. Але ти не підеш у моє майбутнє! Я випалю власний шлях!
Все марно! Що ж, іди і не обертайся.
Данхене, ну годі підвисати. <laughs> Краще посміхнись ще раз. Скажи сир. М. Га?
Хм. Усе гаразд?
Е, просто згадував.
Га? Згадував? Що? Що саме? Ну, мо, скажи, скажи.
Облиш його, Марч.